Продовжую розпаковку дніпроемовських коробок. Так. Раз, раз. Ножик для розпаковок наш незмінний К дев'ять. Не знаю, чи вони ще є, зараз вже знову їх розкупили. Бо дуже класні ножики, дуже всі роз- розбирають їх, того я запас їх багато, бо я їх гублю десь. Так, у нас в комплекті клійонка. Клійонкою ми в грубі потім будемо палити. Далі. Що я набрав? Показую. Шина до пилки. Взяв, поки є, по того, що потім, як вдруг треба буде, їх точно не буде. Цепи теж. Цепи маленькі. Я думаю, вони скоро розійдуться, і коли їх треба буде, точно не буде. Цепи взяв. Так, цепи, цепи, цепи. О, ну я цепів з розмахом, бачу, взяв. І ще цеп. Так, далі ж. А, і ще шина. Капець, ще пилок треба взяти. Цепів, цепів купа, шин купа. Так, взяв оці штуки. Це наколінники. Реально удобна штука. У мене щось нога болить трохи. То я їх вдіваю, коли на землі щось роблю. Так, є. Взяв наколінники, хай будуть. І тут що? А, і тут дві е, сабельних пилочки. Це взяв, може, народ хоче, х- ш- е, комусь треба буде купити. Буду робити магазин на драбині. Буду продавати пилочки. Так що, кому цікаво, по хорошій ціні, чуть-чуть дешевше, як на сайті, будуть нові пилочки. Так, є дві сабельних пилки. Ну, в принципі, тут все. О! Смайлика ще мені прислали, клас. Так, нічого не написано, ні. Все, ну, за смайлик спасибо. І все, по цих штуках усьо. Складірую назад, потім, потім буду продавати. Кому цікаві, і ще буду якісь пилочки ці буду, ще там щось в мене є, я повизбирую, що в мене таке є, що можна продати. Потім буду торгувати. Кому цікаво, підписуйтесь, десь може завтра чи післязавтра знімлю відос. Е, Буде цей магазин на драбині, покажу, покажу, що є на продаж. Може, хтось собі під, хтось щось собі підшукає і хтось щось собі купить. Знов час кінчається. Ну все, цю здорову коробку, того що вона здоровена, то вже буду в слідуючий розпаковувати, того що дві хвилини, а три минути приблизно плюс-мінус ліміт. Так що вибачайте, но, но класити вже наступний відос для цієї коробки. Тут багато чого цікавого.